Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – реформація і контрреформація в Європі. Поступово реформація почала поширюватися по всій Європі. Одним із її центрів стала Швейцарія. Економічне і політичне життя Швейцарії багато в чому нагадувало становище Німеччини напередодні реформації. Країна складалася з кількох незалежних земель – кантонів, які умовно поділялися на лісові і міські. Лісові кантони були переважно сільськогосподарськими, слабше розвиненими за міські, у яких процвітали ремесла, торгівля і банківська справа. В усіх кантонах сильні позиції мала католицька церква. Кантонами управляли дворяни і міський патриціат. Швейцарське бюргерство мріяло про об'єднання країни, сильну центральну владу та повернення земель церкви у власність держави. Великий реформаційний рух у Швейцарії розгорнувся під впливом ідей Мартіна Лютера. Країна розкололася на католиків і протестантів. Одним із центрів реформації стало велике і багате місто Женева. Місцеві бюргери прагнули реформи церкви, а тому доброзичливо приймали протестантських проповідників з інших країн. Серед них був і француз Жан Кальвін. Йому довелося залишити батьківщину через звинувачення в лютеранській єресі. У Женеві він започаткував течію в протестантизмі, названу за його ім'ям кальвінізм. Її основні положення він сформував у праці, яка називалася «Настанови в християнській вірі». Вона була написана у 1536 році. Ось уривок з його книги. Бог своїм незаперечним, незмінним планом визначив тих, кого він обрав враз і назавжди для спасіння, і тих, кого, навпаки, він вирішив приректи на знищення. Віддаючи належне обраним, ми заявляємо, що цей план було створено його милосердям незалежно від чеснот конкретної людини. Стосовно проклятих, то своїм справедливим, однак непохитним рішенням він зачинив двері життя перед ними. Якщо найбільший грішник з-поміж грішників, цілковито негідний найменших почестей, буде наділений владою, то ця влада священна, позаяк дана словом Господа виконавцям його істинної і справедливої волі. Згідно з цим він мусить шануватися своїми підданими з усім благоговінням і повагою, так, ніби він був найкращим з королів.
Таким чином, кальвінізм – це напрям протестантизму, що виник під час реформації у Швейцарії в XVI столітті. Його основу було покладено вчення Жана Кальвіна. Згідно з його переконаннями, над усім у цьому світі панує Божа воля. Доля кожної людини визначена Богом наперед. Одні обрані для вічного спасіння, інші прокляті на вічні муки. Але християнин має вірити, що є обраним для спасіння. Показником обраності християнина є успіх у його справі. Це спонукає людей до сумлінної праці і покори перед владою, яка також дається від Бога. Отже, в основу ідей Жана Кальвіна лягли такі положення. Долю людини заздалегідь визначено Богом. Людина може сподіватися на спасіння, якщо виявляє всі свої здібності. Лінощі – найбільша вада. Зароблене багатство є запорукою майбутнього спасіння душі. Помірність у витратах грошей. Церква не має ієрархії. Усі спільні справи вирішує та проводить громада. В основу кальвіністської церкви становила община віруючих, які самі обирали своїх старшин, пресвітерів і проповідників. Орган, який керував духовними та світськими справами общини, називався консисторія, що означає місце зібрань. Головна увага у церковній службі приділялася проповіді і виконанню псалмів. Засуджувалося поклоніння святим мощам та іконам, заохочувалися доноси на тих, хто не виконував ці приписи. У Женеві Жан Кальвін запровадив справжню диктатуру, хоча сам не обіймав жодних посад. Нерідко консисторія давала вказівки, обов'язкові для світської влади. Заборонялися ігри, розваги, музика і танці. Жителі мали одягати скромний темний одяг. Колись яскрава, весела і безтурботна Женева перетворилася на похмуре місто, яке стали називати протестантським Римом. Самого Жана Кальвіна іменували Женевським папою. Непокірних ув'язнювали, виганяли з міста або страчували. Учення Жана Кальвіна мало великий успіх, особливо серед міського населення Європи. Із Женеви воно поступово поширилося в інші кантони Швейцарії, а також у Нідерланди, на південь Франції, в Англію, Шотландію, деякі німецькі князівства і навіть у Північну Америку.
Успіхи протестантів завдали сильного удару по католицькій церкві, яка поступово втрачала свою владу над християнським світом. Тривалий час у Римі не до кінця усвідомлювали суть реформаційного руху та його можливі наслідки. Лише в середині XVI століття із втратою політичного впливу в Італії та Європі в цілому папство почало шукати шляхи протидії реформації. Рішучий наступ на протестантів і початок реформування католицької церкви пов'язаний з понтифікатом папи Павла III. Система заходів, спрямованих на внутрішню реорганізацію і зміцнення позицій католицької церкви та на боротьбу за викорінення протестантських ідей, відома в історії як контрреформація. Її активно підтримали правителі Іспанії, Франції, частини німецьких та італійських князівств, у яких католицизм залишався провідною релігією. У системі заходів проведення контрреформації важлива роль належала інквізиції, книжковій цензурі, новим релігійним орденам, зокрема ордену єзуїтів, діяльності та постановам Тридентського собору. Противники реформації вважали за необхідне діяти примусовими засобами. Ці завдання передусім були покладені на Святу Інквізицію. Сама по собі ця організація існувала ще з XIII століття і займалася боротьбою з єрісю. У 1542 році з ініціативи кардинала Джованні Караффі було створено Верховний інквізиційний трибунал у Римі. Трибунал отримав необмежену владу в справах католицької віри і мав вести процеси проти єретиків-протестантів у всьому світі. У різні країни приїжджали інквізитори, які намагалися контролювати не лише дії, а й помисли людей. Від них не було зовсім ніякого порятунку. Католицька церква заохочувала доноси і наклепи на прихильників нової віри. Від імені інквізиції було засуджено та спалено як єретиків тисячі протестантів. Їхнє майно передавалося доносчикам. Жертвами інквізиційного трибуналу стали також освічені люди епохи, визначні вчені, такі як Джордано Бруно, Томазо Кампанелла, Галілео Галілей та багато інших. Терор інквізиції доповнювався суворою книжковою цензурою. У 1543 році кардинал Карафа заборонив без дозволу інквізиторів видавати книжки. З'явилися перші каталоги з переліком забороненої літератури, а в 1559 році в Римі опублікували Індекс заборонених книг, обов'язковий для всієї католицької церкви.
Цей список складався з творів протестантів і книжок авторів, чиї думки не збігалися з нормами життя католицької церкви. У так званий «чорний реєстр» потрапили твори Еразма Роттердамського, Джованні Боккаччо, Ульріха фон Гуттена. Серед заборонених виявилася навіть книжка, одним із укладачів якої був сам кардинал Караффа. Інквізиція та книжкова цензура використовувалися як своєрідні запобіжні заходи. Головною ж наступальною зброєю католицької церкви для боротьби з реформацією став орден єзуїтів. Засновником ордену був іспанський дворянин Ігнасіо Лойола. Він походив із збіднілого іспанського роду. У 1521 році у битві з французами був важко поранений в обидві ноги і назавжди залишився кульгавим. Під час тривалого лікування Ігнасіо Лойола читав життя святих і вирішив присвятити своє життя Богу. Задля цього він почав вивчати філософію та богословські науки в університетах Алькали і Саламанки. За ним невпинно стежила інквізиція, його двічі брали під варту. Гоніння змусили Ігнатія Лойолу залишити Іспанію і оселитися в Парижі. У 1534 році в Парижі, в церкві Святої Марії на Монмартрі, кілька молодих людей на чолі з Ігнасіо Лойолою дали обітницю безшлюбності і бідності. Вони поклялися поїхати як місіонери в Палестину або вступити на службу до Папи Римського. Однак задум податися до Палестини не здійснився. Тоді Ігнасіо Лойола та його прихильники стали священниками, почали проповідувати в Італії та вирішили створити новий релігійний орден. Офіційно орден було засновано у 1540 році, коли папа Павло III затвердив його статут. Орден отримав назву Товариство Ісуса, хоча у світі він більш відомий як Орден Єзуїтів. Мета ордену полягала в зміцненні позицій католицької церкви та боротьби з єретиками. Крім традиційних чернечих обітниць, бідності, безшлюбності та послуху, єзуїти прийняли четверту обітницю – беззаперечної покори папі Римському. Щоб стати повноправним членом ордену, належало здолати чотири рівні. Найнижчий посідали послушники. Очолював товариство Ісуса генерал, який мав необмежені повноваження. Ця посада була довічною. Першим таким генералом став Ігнасіо Лойола. Свої богословські погляди він описав у праці «Духовні вправи».
Ось уривок з цієї праці. Тиша небезпечніша і гірша за шторм. Найнебезпечніший ворог – це відсутність ворогів. Ті, що трудяться в Божому винограднику, повинні спиратися на землю лише однією ногою, бо інша повинна була бути вже піднятою для продовження шляху. Необхідно, аби віра в Бога була настільки великою, щоб людина, не сумніваючись, подалася в море на дошці, якщо в неї немає корабля. Якщо церква вважає, що те, що нам здається білим, насправді чорне, ми повинні неминуче це визнати. Одяг єзуїтів був схожим на вбрання вчених XVI-XVII століття. Єзуїти носили чорний жупан, плащ і капелюх із загнутим з боків полями. Такий одяг, а також великий авторитет зумовили те, що генерала ордену називали «чорним папою». Єзуїти брали активну участь у політичному і суспільному житті Європи, керуючись принципом «мета виправдовує засоби». Заради справи вони могли навіть піти на вбивство, що в християнській релігії вважалося великим гріхом. Члени ордену, зокрема, підготували ряд замахів на протестантських правителів і політичних діячів Франції, Англії та Нідерландів. Єзуїти були учасниками католицьких змов у країнах, які стали на шлях протестантизму. Значну увагу єзуїти приділяли вихованню та освіті. Вони відкривали колегії та школи, у яких давали дуже якісну освіту. Система навчання була розрахована переважно на молодь із суспільних верхів. Однак заради популярності ордену єзуїти безкоштовно навчали і збіднілих вихідців із нижчих станів. У XVI-XVII століттях єзуїти вважалися найкращими викладачами в Європі. Крім того, єзуїти отримували сиротинці, шпиталі, притулки для старих. Широкого розмаху набула місіонерська діяльність єзуїтів. Уже з XVI століття члени ордену проповідували в Японії, Індії та Китаї, колоніях Іспанії і Португалії в Південній Америці. У 1610 році єзуїти зі згоди іспанського короля заснували власну державу в Парагваї. Вона проіснувала понад 150 років. Коли помер Ігнасіо Лойола у 1556 році, в ордені єзуїтів було майже 1000 осіб. А у 1622 році папа Григорій XV визнав Ігнасіо Лойолу святим.
Однією з вимог прихильників реформації було скликання Вселенського собору. Йому належало реформувати християнське віровчення. Однак такий собор зібрався тільки тоді, коли між католицтвом і протестантизмом відбувся повний розрив. Ініціатива скликання собору належала імператору Священної Римської імперії німецької нації Карлові V. Він наполягав на проведенні реформ у церкві, сподіваючись за допомогою певних поступок примирити протестантів з католиками. Проте папа Павло III та його наступники негативно ставилися до скликання собору, побоюючись утручання імператора в справи церкви. Собор було скликано у 1545 році в місті Тренто на кордоні Італії та Німеччини, латинська назва якого Тридент, тому в історії він відомий як Тридентський собор. Основна проблема, яку розглядали – боротьба з реформацією. На Тридентському соборі було підтверджено всі католицькі догмати, засуджено свободу віросповідання. Крім того, було прийнято рішення, спрямовані на підвищення освітнього рівня священників, їхньої духовності, посилення церковної дисципліни. У постановах Тридентського собору піддавалися анафемі вчення протестантів, але визнавалася неприпустимість торгівлі індульгенціями. Підтверджувалася практика католицької церкви щодо проведення меси, здійснення таїнств, поклоніння іконам і мощам. Було посилено владу єпископів, зміцнено інквізицію. Водночас зберігалися традиційні повноваження римських пап, зокрема їхнє неподільне право тлумачити соборні постанови, тобто проголошувався принцип верховенства папстви над собором. На основі рішень Тридентського собору папський Рим здійснив ряд важливих реформ. Вони оновили католицьку церкву і з часом посилили її позиції. Наслідком реформації та контрреформації стала втрата церковної єдності в Європі. Усе це дуже вплинуло на психологію людини раннього нового часу. Релігія тісно переплелася із суспільно-політичним життям. Суперечки про суть віри розділяли народи, держави і навіть сім'ї. Віра вже не сприймалася як щось традиційне, успадковане від предків. Кожна людина самостійно вирішувала, яку релігію їй вибрати заради спасіння своєї душі. А я дякую, що слухали мене уважно.